Як я заробив свою першу онлайн плату в житті взагалі. Да? Ну, Я був ще студентом в Одесі. Я пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь роботи, чи десь на строки відрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось... бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафе ходять, щось заплачують собі. Я до них подойшов і говорю, батьків тебе багаті чи що, звідки гроші, ти ж нічого не яких звідки ти мав? Він ось в Інстаграм публікую реклама, там, мені туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общазі. Я пацанам кажу, ось тут Інстаграм на ньому можна взять. Він каже, дади на роботу вообще. А я говорю: ні, мені оце цікаво. У мене даже тогда не було нормального. Я на ноутбук скачував еміля... емулятор Андроїда. І через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну, це просто до того, якщо хочеш, знайдеш, як робити. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. Я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. Що ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представляєш, які ти оброби роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там, результати, хочеш підписників не збільшиться. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то, ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі. І я в той момент зрозумів, що я міг хати 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто в обща якийсь живу, мене клопи кожен день кусали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірний вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні і все, ніде вообще не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежність від цього, всі отут втикають. Все в онлайні. Взагалі, даже телек вже ніхто не дивиться. На телеки YouTube смотрят, понятно? На телеки вже телек не смотри. Ну отак так вот.